Колись, якщо я хотіла кудись поїхати, я складала гроші там на букінг, на якусь там подорож. Якщо я хотіла купити якусь там сумочку, я любила купити кожні класні речі, я на це складала довго гроші. І я вибирала ту, яку я хочу, тільки це пізніше. Зараз у мене прийшов такий час, коли я можу собі дозволити сумку, я можу собі дозволити букінг, там хороший номер взяти. І я легко це можу, ну, блін, все доступно. А мені дарують просто. Бо чому? Бо я вибираю найкраще. Якби я економила, то, то я б не отримала більше. Наприклад, навіть Катя, да? Катя, Катя, я зараз, щоб ви розуміли, приїхала сюди і шукала букінг, щоб був близько між клінікою і Ж Д, Ж Д вокзалом. Я знайшла його, дуже класний, але просто не встигла замовити, бо щось відволікло. Якщо ви собі думаєте, Катя Благодарова, хто її знає, це алхімік наш теж, вона була зі мною в індивідуальній роботі і на курсі алхімія мислення. Вона мені просто пише: я їду на три неділі на відпочинок і живи у мене. А я мала, якби я забронювала букінг, я вже не жила б в неї. Так воно спрацьовує, що я, коли дозволяю собі найкраще, всесвіт одаровує. Дуже так само, я їду з Щецина сюди, я не беру і дуже багато чого з собою не взяла, речей не беру. І я е, сумку не взяла з собою. Кажу, Ніка, візьми мені якусь сумочку, бо вже просто не влізається нічого. Навіть речей не брала, бо більше брала такі подарунки. Ніка взяла якусь свою сумочку, мені каже, Нікі, Нік, маловата сумка, треба, мабуть, мені купити іншу, щоб, щоб я більше не могла запхнути. Це, я говорю, це її вранці. Через дві години жінка, яка теж її донька працює у мене, ми з нею зустрічалися там в Тульчині, я з нею попрацювала в машині, буквально в неї результат на другий же день. І що вона мені рано через дві години, коли я Нікі це сказала, ні, Ліля, зайди в мій відділ, а вона працює, торгує цим. Вибери любу собі сумку, яку ти хочеш, це моя вдячність за нашу вчорашню роботу в машині, я тебе благодарила за ту таку екстрасесію. Я отримую класну сумку е, в подарунок. Це той випадок, коли я можу собі дозволити, але коли я щось хочу, Ніка мені привезла сумку, я така, ні, піду куплю собі нову сумку, мені треба. Коли я собі дозволяю краще, просто воно мені приходить. І це так усіма, це не тільки я, це так усіма, до чого я веду. От і Іра приклад прямо зараз наглядний. Вона дозволила собі піти покайфувати в кафешці з дівчатами, залишила замість себе і отримала результат.